Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року».
У ніч з 12 на 13 грудня українці відзначають Андрія. Це свято вважається днем пам'яті одного із 12 апостолів Христових Андрія Первозванного. В цей день гріх щось робити без поважної причини, бо є забобон, що від цього можна втратити розум. Андрію, Андрію, я на тебе коноплі сію, дай мені знати, з ким їх буду брати. Ворожили дівчата, щоб знати свого судженого.
А до яких тільки ворожінь не вдавалася молодь напередодні та в день святого Андрія. Виходили з кашею гукати долю, приводили собаку або кота до хати, ворожили з вогнем, з водою, з воском, з кілками. Поміж різноманітних ворожінь на Андрія дуже поширеним було засівання. Сіяли дівчата конопляне сім'я, жито, льон, мак у хаті, навколо хати, у борі, навколо криниці, на даху, у дровітні.
13 грудня – день народного календаря, до якого приурочували андріївський обряд калиту, суть якого полягає в переведенні юнаків і юнок у дорослі вікові класи.
Хлопці й дівчата збиралися до просторої хати, щоб було де розгулятися. Після цього всі сідали за обрядову вечерю, де обов'язково мали бути вареники з капустою.
Також на Андрія хлопці роблять збитки дівчатам, крадуть фіртки з воріт, де живе дівчина, або інші пакості. Проте така поведінка швидше прояв симпатії, ніж образа. Закінчували святкувати Андрія спільними веселощами.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року».